Що ж нам взяти замість монофосфату калію перед холодами, щоб нашій полуниці трошки допомогти перед заморозками? Підійде нам фосфор калій у хелатній формі. Тут, крім фосфору і калію, нема нічого. двадцять п'ять міліграмів на десять літрів води, обробка по листу. Я вже писав і розказував відео, щоб добрив було мінімум азоту. От такий плантатор, листове добриво, де нуль азоту, двадцять п'ять фосфору, п'ятдесят калію. Також нам замінить монофосфат калію. В ньому також є вітаміни, амінокислоти, фітогормони. Вони, в принципі, дуже корисні для рослин, але перед холодами і не дуже потрібні. Вони все-таки потрібні більше після холодів. Нам тут саме головне, що в ньому нема азоту, а є фосфор і калій. Якщо ж не маєте фосфорно-калійних, можна взяти сульфат магнію. Також сульфат магнію дається по листу. Перед холодами, заморозками допомагає нашим рослинам. Але добре читайте інструкцію, який у вас сульфат магнію і скільки давати на десять літрів води. Є різні сульфати магнію і йде різна концентрація на десять літрів води.